Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала.
Чого плачеш, моя доню, і рвеш мою душу? Ще й за тебе рушники я вишивати мушу. Іди, доню моя, заміж, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, дружки поплачуть. Легше в труні лежати, ніж його побачить.
Не слухала стара мати, робила, що знала. Все бачила чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй на цім світі без милого жити.
Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи ж мені щиру правду, де милий серденько, чи жив, здоров, чи забув покинув? Скажи, коли знаєш, край світа полину, бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо видає мене мати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчити, пішла вже утопилась, жаль душу згубити. Скажи мені, яка моя доля?
Добре, доню, спочинь трошки, чиниш мою волю. Сама колись дівувала, те є лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала. Позаторік і зілячка для цього придбала. На ось тобі цього дива, підеш до криниці, поки півні не співали, вмиєшся водою, вип'єш трохи цього зілля, все лихо загоїть.
Вип'єш, біжи якомога і не обертайся, щоб там не кричало, поки не станеш в тому місці, там, де ви прощались. Отпочинеш. А як стане місяць серед неба, тоді тобі, моя доню, випить ще раз треба. За перший раз, моя доню, як позарік будеш ти такою. За другий раз в чистім степу тупне кінь ногою. Коли жив був твій миленький, зараз же прибуде. А за третім, моя пташко, не питай, що буде.
Спасибі, бабусю. Ой, Господи, йти чи не йти? Ні, вже не вернуся.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що погине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі, смілі під вербою. І то лихо все у світі попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата. Не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, як не знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, де ходила візьмом за водою, постояла б до півночі, в снігу під вербою. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, як не знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, де ходила візьмом за водою, постояла б до півночі, в снігу під вербою.
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та й вгору. Рости тонка, рости висока, до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду я пари.
Таку пісню чорнобрива в степу заспівала, зілля диво наробило, тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари. Тонка, тонка та висока, до самої хмари.